І він точно не міг бути, згідно законодавства, знесений.
Це торба повна.
І я вважаю, що це є конфлікт інтересів.
Мають бути кадрові рішення, і ми з боку громадськості, з боку політики ми маємо підштовхувати.
Знищити історичну пам'ятку заради зведення чергового ЖК. Саме це і сталося із садибою Зеленських на вулиці Кониського. Від будівлі, що була останнім представником унікальної архітектури 19 століття. Єдиним представником забудови усього району, який зберігся і пережив дві світові війни, але не пережив рішення столичної влади. Фактично віддали пам'ятку під знесення і подальшу забудову. Ми зібрали всі факти про втрачену будівлю, що так і не стала пам'яткою. Хто зруйнував, що йому за це буде і як це стало можливо просто у день народження міського голови Віталія Кличка.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Нищать Київ швидше за російські ракети. Саме так висловлюються кияни про забудовників та міську владу, зокрема про міського голову Віталія Кличка і підпорядкований йому департамент охорони культурної спадщини КМДА. Мародером міського голову Києва називають через знесення чергової історичної будівлі садиби Зеленських. 19 липня, поки мер столиці святкував своє 53-річчя, на вулиці Кониського, 22 забудовник знищив садибу кінця 19 століття.
Власне, діяли ці забудовники досить зухвало, типу, не було будівельного паркану захисного, нічого. Ну, тобто просто приїхало серед білого дня два ескаватори, почали руйнувати бух, бух, бух будівлю. І коли місцеві мешканці просто на звук почали вибігати, в якийсь момент їх стало так багато, що, власне, вони змогли зупинити фізично ту техніку, і вона, власне, не доруйнувала будинок до кінця.
Активісти кажуть, що забудовник навіть залучив тітушок, які не давали мешканцям завадити знесенню будівлі. Мешканці викликали поліцію, правоохоронці прибули на місце трохи більше ніж за 40 хвилин. Цього часу вистачило, щоб знести значну частину пам'ятки. Вціліли лише вхідна група і цоколь. І це попри те, що садиба Зеленських знаходиться під арештом ще після минулих спроб її знищення.
Перший раз намагалися знести садибу ще в 2018 році. І от за оці, скільки виходить, 6 років, десь раз на рік, два рази на рік у забудовника така активізація, він намагається щось зробити. Ну, от, власне, до 19 липня вдавалося цьому запобігти.
Це не «Іскандер» і не «Калібр», це не результат бойових дій, це місто Київ за 320 кілометрів від найближчої точки фронту, написав у своєму пості того дня Дмитро Пєров. Наступного дня після руйнування садиби, 20 липня, під стінами КМДА зібрались Близько тисячі людей. Це найбільш масштабний мітинг за час повномасштабної війни. Активісти принесли на сходи Київської міської державної адміністрації цеглини, які символізували зруйновані за часів головування Кличка історичні будівлі. На плакатах майоріли гасла «Досить нищити наше місто», «Коли ми почнемо обирати спадщину, а не Тургенєва», «Ні свавіллю Київради», «Новий мурашник не наблизить перемогу». У свою чергу міський голова Віталій Кличко зберіг мовчання. Через 2 доби заявив, що дозволів столична влада на роботи не давала і назвав це все цинічною провокацією. Однак це відверта брехня. І далі пояснимо чому. В нашому розпорядженні є документ від 24 червня 2024 року. Департамент містобудування та архітектури КМДА видав дозвіл на проведення робіт. У ньому чорним по білому написано: реконструкція без змін зовнішніх геометричних розмірів його фундаменту. З чиновницької мови на людську це означає, що будівлю можна знести, фундамент залишити і на фундаменті звести будь-що, що захоче забудовник. У документі немає жодного слова про збереження саме оригінальної будівлі чи хоча б фасаду. Та й взагалі проєкт ЖК Тургенєв, який хочуть звести на місці садиби, готовий вже кілька років. І що головне, серед проєктантів ЖК люди, які причетні до рішення КМДА знести садибу, але про це трошки пізніше. Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом знесення будівлі, яка вже перебувала під арештом з 2021 року. Мінкульт написав, що садибу Зеленських почали зносити незаконно. У міністерстві уточнили, що будівля не має юридичного статусу пам'ятки чи об'єкта культурної спадщини. Однак цей будинок розташований в історичному ареалі міста і визнаний значною історичною будівлею під назвою «Садибний житловий будинок другої половини 19 століття». Це мало б зберегти її від знесення, однак це не допомогло. Не врятувало садибу Зеленських і те, що вона внесена до так званого списку Кличка. Хоча, можливо, список Кличка – це не про збереження, а про знищення. Тоді все логічно.
Цей список Кличка, він справді не діє, тому що ми навіть жартували з моїм другом колегою Антоном Коробом, що це, можливо, є список навпаки. Тобто список Кличка – це не список будинків, які не можна чіпати, які не можна зносити, а це список будинків, які треба знести, і от так. Ага, садиба Зеленських знесено. Ага, Турівська 2, ага, знесено. Викреслюємо. Типу, список історичної забудови, яка підлягає знищенню.
To-do list.
Список Шиндлера, тільки список Кличка.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві.
Посилання в описі або за QR-кодом.
Співвласнику садиби Зеленських, який дав вказівку на її знесення, повідомили про підозру. На техніку наклали арешт, та це не завадило появі крана та робочих поблизу руїн садиби, які, ймовірно, планували завершити почате. Наша кореспондентка відразу поїхала на місце події. Та знову ж таки, завдяки активістам і уваги з боку журналістів, подальшого руйнування не сталося. І після прибуття поліції робочі просто поїхали геть.
Якщо би Київська міська державна адміністрація, як цього вимагає законодавство, провела належну перевірку і визнала цей об'єкт культурною спадщиною, то фактично була би кваліфікація, до прикладу, якщо цю культурну спадщину вже знищили, за частиною 2 298 Кримінального кодексу України, так, яка регламентує, що це незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження таких об'єктів. Однак Київська міська державна адміністрація довший час не відносила цей об'єкт до спадщини культурної, тому, відповідно, на сьогодні правоохоронці розслідують саме за 388, так, тобто порушення тих вимог, які встановлюються при накладенні заходів забезпечення кримінального провадження, арешта майна.
Виникає логічне питання: а чому, власне, садиба не була визнана пам'яткою?
Це остання така будівля, збережена на цій вулиці в цьому районі міста. Це зразок первісної забудови історичного району Солдатської Слобідки. Це один з перших зразків забудови вулиці Іванівської, яка сьогодні має назву вулиця Кониської. І оцей будинок, він нам дає розуміння про те, як виглядала оця вулиця, коли вона засновувалася, коли ця місцина заселялася людьми.
Спроби активістів внести садибу Зеленських до переліку історичних пам'яток розпочалась ще у 22-му році. Тоді вперше подали облікову документацію до Департаменту охорони культурної спадщини КМДА.
Більше вже ніж 2,5 роки департамент вивчав, а чи ця будівля історична, чи ні, а чи вона архітектурна, чи ні, чи вона цінна, чи вона не цінна.
Угу.
Ось, і ну, взагалі там театр абсурду був у квітні, коли попередньо розглядали цю облікову документацію. І досить цікавий був розгляд, бо у нас по закону є такий документ, називається там історична довідка. На підставі неї визначають цінність, нецінність будівлі. Ми принесли історичну довідку, а забудовник приніс інформаційну довідку. Ну, це не поіменований документ в українському законодавстві. Ну, це взагалі законодавство такий документ не передбачає. Їм хтось дав почитати нашу історичну довідку.
Угу.
Вони взяли, написали замість історична інформаційна довідка, і там, де ми пишемо історичний, вони не історичний, не архітектурний, не цінний, не збережений, не автентичний.
І тоді директорка департаменту Марина Соловйова сказала: ні, ну дивіться, ми маємо ще додатковий час закласти на вивчення.
І якщо у вас виникає питання, якого біса на розгляд питання щодо цінності будівлі покликали забудовника, який хоче її знести, то відповіді на це не знайшли навіть у самому департаменті. А розробив цю довідку Богдан Кожушко, член консультативної ради Департаменту охорони культурної спадщини КМДА та людина, що мала б охороняти історичні будівлі, займається рівно протилежним. Під час засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради щодо подій у Києві члени комісії запідозрили конфлікт інтересів.
Чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів, що рішення щодо статусу пам'ятки ухвалює архітектор, який працює на забудовника, який цю пам'ятку зносить?
І я вважаю, що це є конфлікт інтересів, але я дізналася про це вперше.
Що будемо робити?
То за майже 2,5 роки боротьби активістам таки вдалося домогтися, аби документ прийняли.
Якось дивно, що тільки ми подали документи, до яких вже не було якихось зауважень, через 3 дні цей будинок зносять. Ну, тобто не раніше, не на тиждень раніше, не на тиждень пізніше. Тобто, якщо власник цієї будівлі хотів її знести, він міг її знести раніше, якщо у нього такий був твердий намір. У мене є гіпотеза, що в нього цей твердий намір з'явився тоді, коли хтось із КМДА йому подзвонив і сказав: Х'юстон, у нас проблеми. Цьому будинку зараз дадуть статус. Треба щось робити.
Останнє засідання щодо надання садибі Зеленських статусу спадщини відбулось вже після її руйнування. І на цьому засіданні дива теж не сталося. Ба більше, вже згаданий Богдан Кожушко заявив, що руїни збереженню не підлягають.
Є правила загальні. Руїни знищені, руїни в реєстр не заносяться. Ви тут добре розумієте.
Консультативна рада Департаменту охорони культурної спадщини КМДА не підтримувала, наскільки я розумію, 3 чи 4 рази звернення з приводу включення цієї садиби Зеленських до відповідно переліку пам'яток міста Києва. Яка мотивація в них була, достовірно невідомо, але, як на мене, показовим є реакція вже на сьогодні. Так, Міністерство культури, з того, що також публічно висвітлюють, вже після знесення цієї садиби віднесло її до культурної спадщини. Тобто ми можемо сказати, що підстави для охорони цього об'єкту були, з яких міркувань КМДА не приймала таке рішення, ну я не можу достовірно стверджувати, можливо, якийсь там власний інтерес, ще щось, чи ще щось.
Тож роками будівлі не надавали охоронний статус і звинувачували у цьому всіх навколо, і активістів, що зробили неправильні документи, і уряд, що зробив складний механізм, хоча нічого складного там немає. Та навіть Мінкульт, мовляв, ті не приймають від них документи. Мінкульт, у свою чергу, визнав садибу Зеленських пам'яткою і готовий внести її до державного реєстру. Однак перед цим такий статус її мають надати в КМДА, а там із цим, як ми вже зрозуміли, не поспішають.
Спроба залагодити справу була. У КМДА показово підписали меморандум із забудовником щодо відновлення садиби. У ньому забудовник обіцяє відновити будівлю, проте меморандум – це документ, який не передбачає жодної відповідальності за його невиконання. Тобто це лише декларація, а не обов'язок. І особливо смішно це виглядає у контексті заяви представника забудовника, що будинок таки відновлять, але лише заради того, аби знов знести.
Власник сказав, що він згоден для того, щоб громадськість, і не в особі Мирова, а взагалі громадськість, яка вважає, що це є історична пам'ятка, він відновить цей будинок в той стан, який він був, тобто до демонтажу даного будинку. А далі він наголосив, що ми все одно будемо йти до останнього, тобто судитися і все одно доказувати, що даний будинок не має ніякої історичної цінності.
24 липня відбулося позачергове засідання парламентської ТСК щодо незаконного знесення історичної будівлі садибний житловий будинок Зеленського.
Навіть якщо цей об'єкт не був визнаний ні в якому своєму вигляді, ні в якій формі об'єктом культурної спадщини, тим не менше, він, згідно законодавства України, а саме містобудівного законодавства України, все-таки мав бути захищеним. Цей будиночок, який вже було зазначено колегами, які представляють позицію Київської міської державної адміністрації, входить до центрального історичного ареалу, є цінною історичною забудовою, і він точно не міг бути, згідно законодавства, знесеним.
Під час засідання з'ясувалось, що забудовник не надав до Міністерства культури і інформаційної політики ніякої проєктної документації від Києва, яка містила б інформацію про реконструкцію будівлі, заявлену забудовником. Водночас Мінкульт отримав 12 звернень щодо збереження садиби Зеленського від громадськості та перенаправив їх до міста. Всі вони були проігноровані Києвом.
На жаль, наші спроби дослідити все ж таки, чому це сталося, не дали однозначної відповіді, а навпаки створили дуже багато запитань. Оскільки щодо самого проєкту його ніхто не бачив, не знає, де він, і виникає питання, на основі чого тоді забудовник вчинив дію щодо демонтажу цього будинку. Очевидно, що він йому заважав здійснювати свої будівельні роботи згідно того проєкту, який він бачить. Значить, проєктом не передбачався захід зі збереження цього будинку. Значить, проєкт передбачав його демонтаж.
Порушили й тему того, що у складі консультативної ради при КМДА мінімум два учасники заангажовані: архітектор Микола Віхарєв, який створив проєкт для забудовника, та Борис Кожушко, який на замовлення забудовника зробив історичну довідку про малоцінність будівлі.
Чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів, що рішення щодо статусу пам'ятки ухвалює архітектор, який працює на забудовника, який цю пам'ятку зносить?
І я вважаю, що це є конфлікт інтересів, але я дізналася про це вперше.
Що будемо робити?
Та дуже важко повірити, що пані Марина ніколи не бачила цих документів, а ще у те, що вона взагалі не знає, чим займаються її колеги. Директорка профільного департаменту на захист того, що КМДА ігнорувала надання охоронного статусу садибі, заявила про декомунізацію.
І сьогодні, коли ми Згідно закону проводимо декомунізацію, дерусифікацію. Як ми можемо...
Тільки не кажіть, що забудовник так провів декомунізацію, що зніс будівлю, яка з ним пов'язана, бо це трохи брутальний спосіб.
Причому тут ні, ми кажемо про історичну довідку.
Добре.
Чи можемо ми надавати статус пам'ятки історії і цінувати, що там проживав Василь Малінін?
Наша громадська організація вважає, що департамент навмисно саботував присвоєння садиби Зеленських статусу пам'ятки, оскільки перший пакет документів нами було подано аж в 2022 році, і тоді порядок присвоєння статусу пам'яток не передбачав листа від Українського інституту пам'яті про те, що ця персоналія не передбачається щодо закону про дерусифікацію. Більше того, вам скажу, Інститут нацпам'яті дав висновок, що будівля все одно має цінність, незважаючи на особу того самого згаданого сьогодні професора Маліна.
Іван Довгун разом з іншими активістами роками бореться за збереження пам'яток Києва, і він також зазначив, що дуже скептично ставиться до згаданого рішення меморандуму підписання КМДА із забудовником.
Я вам хочу сказати, що це не перший меморандум, який підписує пані Марина з представниками забудовників. Жоден з цих меморандумів на сьогоднішній день не виконаний. Більше того, вам скажу, по відбудові вже були обіцянки міста, садиба Уткіна, яку знесли в 2021 році, місто досі не розірвало договір оренди земельної ділянки і садибу не відбудувало.
Після цього аргументів у представників КМДА не залишилось, а ТСК постановила оновити склад консультативної ради з охорони культурної спадщини при КМДА, а директорці департаменту охорони культурної спадщини КМДА Марині Соловйовій натякнули, аби вона написала заяву про звільнення з посади.
І ми рекомендуємо зі свого боку саме впровадити тимчасовий порядок по захисту історично цінних споруд. Друга історія, я так само підтримую пропозицію колеги, що стосується рішення, напевно, Київради щодо відтермінування продажу або оренди історично цінних будівель на період, допоки немає оновленої комплексної містобудівної документації. Це запобіжник.
То що ж буде далі? Марина Соловйова поки своїх повноважень не склала, але кияни вже створили петицію щодо розпуску керівництва департаменту і консультативної ради. Суспільний розголос здатен не дати забутися цій проблемі і зупинити знищення історичного Києва. Та яка ж буде доля самої садиби? Нині є два сценарії. Негативний – її зрівняють із землею і зведуть новий ЖК. Позитивний – її консервують.
Є певні моменти, коли необхідно для збереження об'єкта, так, це технічні також характеристики, забезпечити його консервацію. Так часто роблять забудовники, коли в них немає дозволу на певну категорію робіт чи там завершення робіт, то під видом консервації фактично там добудовується практично повністю весь будинок, що ми його консервуємо, що він стояв, а ми там чекаємо, поки буде якась дозвільна документація. Можливо, цей вихід на сьогодні або дійсно для консервації, тому що ми розуміємо, що він сильно зруйнований і погодні умови його зруйнують до фундаменту. Можливо, для консервації, а можливо і все-таки продовжують. Ну, якщо він ще раз, власник, маючи навіть підозру, запустить цих людей на проведення цього демонтажу, то це фактично буде ще одним епізодом в цьому кримінальному провадженні з такої ж кваліфікації.
Та поки ж КМДА продовжує ігнорувати цю подію, оскільки вже минув тиждень, а позову проти забудовника до суду немає, жодних кадрових рішень теж, маємо лише якийсь меморандум, виконувати який ніхто не зобов'язаний. Тож люди буквально змушені виходити на мітинг, аби привернути суспільну увагу до такого беззаконня. Черговий мітинг відбувся цієї суботи. Численні активісти зібралися під КМДА із закликом припинити руйнувати Київ. Після цього активісти вирушили до Департаменту охорони культурної спадщини, аби нагадати, що хтось таки має понести відповідальність за руйнування садиби Зеленських.